Особові імена Чайко та Чайка, на думку С. Ільчевої, походять від старовинного дієслова чаяти, що означає чекати або очікувати. За словами Я. Свободи та М. Грковича, ім'я Чайка не є назвою відомого птаха, а належить до здеформованих давньослов'янських імен з дієслівним компонентом чаяти, як і у випадках імен зразка Милочай, Радочай, Нечай. Ім'я Чайка, як і Чайко, в Україні починає фіксуватися з 15 століття. Наприклад, у 1437 році зафіксовано ім'я Іван Цайко, у 1552 році Чайка, у 1552 році Чайка, київський боярин у 1649 році, козак Полтавського полку Богдан Чайка та козак Кропивнянського полку Костюк Чайка у 1666 році, Роман Чайка у 1681 році, кріпак Іштван Чайка, село Ганичі. Також варто зауважити патронім у 1565 році Цейцін, у 1638 році Ян Чайкович, у 1649 році козак Уманського полку Василь Чайковський, у 1715 році кріпак Маті Чайка, село Ганичі. На українських землях є чимало давніх топонімів, які містять у своєму складі антропооснову «чай», наприклад, Почаїв, Почата, Почаєвичі. В Польщі антропоніми Цаїца та Цаджа засвідчуються з 14-15 століття. Схожі на чайка імена Байка, Казка, Мавка, Найда, Войка, Данка, Кавка, Малка, Радка, Байко, Балка, Байда, Бойка, Гайко, Галка, Дайко, Мойка, Райко.